S C P триста тридцять. Візьміть тільки дві. Об'єкт номер S C P триста тридцять. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови зберігання. Враховуючи нещодавні інциденти, S C P триста тридцять має зберігатися у сховищі під охороною до подальших вказівок. Для доступу до S C P триста тридцять або його вмісту потрібен дозвіл рівня два. Всі прямі експерименти з S C P триста тридцять повинні проводитися з використанням персоналу класу D, який не має генетичної історії діабету. Не більше двох зразків можуть бути вилучені з S C P триста тридцять одночасно, за винятком тестування ефекту. Опис. S C P триста тридцять виглядає як невелика кругла миска з нержавіючої сталі, заповнена змінною кількістю індивідуально загорнутих цукерок. До боку миски прикріплена рукописна записка з написом «Не беріть більше двох, будь ласка». Спроби видалити записку зазнали невдачі, як і спроби приховати її або замаскувати її. Тестувальники зазначили, що неможливо уникнути прочитання записки. І ті, хто підходить з протилежного боку, також усвідомлюють це прохання. Коли кількість цукерок, що перевищує дві одиниці, вилучається, незалежно від використаних засобів, порушник миттєво втрачає обидві руки на рівні зап'ясть невідомим методом. Тести з дистанційним маніпулюванням, проведені персоналом класу D, призвели до того, що руки оператора були відсічені, незважаючи на відсутність прямого контакту. Огляд розрізу показує, що він зроблений на молекулярному рівні, не залишаючи слідів інструментів або інших ідентифікуючих факторів. Варто зазначити, що третя цукерка повинна бути вилучена протягом певного часу. Через двадцять чотири години лічильник скидається і можна вилучити додаткові цукерки. Виявлений через три дні після Halloween дві тисячі року, коли поліція розпочала розслідування, яке вважалося випадком ритуального розчленування. S C P триста тридцять був вилучений як доказ, але всі присутні офіцери загинули після того, як офіцер спорожнив миску від її вмісту. Причина смерті була результатом дані видалено. Агенти фонду під виглядом федеральних агентів вилучили об'єкт з прийнятними втратами. Додаток. Експеримент. Ім'я дослідник Вокт. Дата дві тисячі року. Суб'єкт Д триста тридцять нул один. Подвійний ампутант, оснащений протезами передпліч і рук. Отримав завдання вилучити три цукерки з миски. Суб'єкт виконав завдання без негайних наслідків. Однак через сорок п'ять секунд суб'єкт повідомив про пекучий свербіж у обох куксах рук. Права рука на два сантиметри нижче ліктя і ліва рука на півтора сантиметри нижче ліктя. І фантомні болі в обох відсутніх зап'ястках. Неприємне відчуття суб'єкта швидко посилилося. Через сто вісімдесят секунд після вилучення третьої цукерки з миски суб'єкт почав насильно знімати обидва свої протези. Після того, як суб'єкт кинув протези на землю, він повідомив, що дискомфорт припинився. Дерматологічне обстеження кукс суб'єкта не виявило незвичного подразнення або запалення. Механічне обстеження протезів суб'єкта показало, що крім фізичних пошкоджень, отриманих при киданні на землю, протези мали дані видалено. Суб'єкту надали нові протези, ідентичні першій парі. Але він повідомив, що відчуває, ніби неправильно їх надягати. Було застосовано примус, і суб'єкт неохоче надів лівий протез. Примітка: суб'єкт правша. Однак, коли суб'єкту сказали надіти правий протез, він почав безладно плакати і розмахувати руками, поки лівий протез не від'єднався. Аналіз відеозапису показав, що суб'єкт неправильно прикріпив лівий протез до кукси. Механічне обстеження лівого протезу виявило лише фізичні пошкодження, отримані від кидання через кімнату. Через двадцять чотири години суб'єкту надали нові протези, і він повідомив, що не відчуває труднощів з їх надяганням. Суб'єкт не був ліквідований, оскільки ампутанти класу Д, які вже звикли до своїх протезів, є в дефіциті. Такий невеличкий хеллоуінський об'єкт, чисто того, що Halloween, в принципі, близько, а на сам Halloween я не зможу записати вам нічого нового. От, також маю деяку інформацію. Буде трохи перерив в випусках моїх об'єктів. Ну, так зараз, ну, вони не так часто вже почали виходити, бо трошки там є різні справи, так би мовити, і в мене намічаються певні медичні нюанси, при яких я не зможу, скажімо так, деякий час записувати відео, тому може бути доволі тривалий перерив. Але я постараюся, як тільки я відновлюся, то одразу зможу вам записати ще щось свіженьке. Всім веселого Halloween, хто святкує, хто не святкує, просто насолодіться цією чудовою осенню, яка б вона не була. Бережіть себе і не забувайте донатити на зе ес у. Всім щасливо!